Я не хочу. Прошу, не змушуй мене туди йти.
Припини!
Мамо, благаю.
Замовкни!
Благаю. Я туди не піду.
Слухай мене!
Я не хочу. Благаю.
Годі вже!
Тату!
Ти краще не розбовкуй, що там знайшов. Інакше тобі спокійно жити не дадуть.
Хіба в тебе не буває сумнівів?
Господь є співчуття і любов. Він терплячий та завжди милостивий. Господь є співчуття і любов. Не хвилюйтесь, ви не винні ні в чому. Господь є співчуття і любов. Господь є співчуття і любов. Господь є співчуття і любов.
Якщо хочеш нормального життя, на дещо треба заплющити очі.
Казав, що Ленін дурак.
Послухати вас, то бути кримською татаркою в Радянському Союзі – це вже проти закону.
А хіба ні?
Tek bir gün içinde yaşanan her bir ayrı sahne, hırçın ve yorucu yalnızlık, kuytu derinliklerinde.
Знаєш, що радянська влада найкраща в світі. Тому що вона думає не тільки про тебе, а й замість тебе.
Ve bu kuşlar sonsuz aşkın şarkısını söylüyorlar.
Я знаю, який він насправді, наш Крим.
Dalgalar sesini bana getirir. Bir barış sözleşmesidir her bir çakıl taşı. Kanatlarıyla dağları boyuyor kalbimin kuşları.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Мені відріжуть голову, тату.
Ні, не відріжуть. Ти можеш втратити будь-що, окрім душі, яку викупив Христос власною кров'ю.
Це створить нові проблеми.
Я папа. Я відповідаю лише перед Богом.
Це було в усіх новинах, навіть у Сполучених Штатах Америки.
Ваш син уже не єврей, сеньоро, він християнин.
Мій син єврей.
Ти охрестила мого сина?
Скажи йому правду.
Це правда? Це правда!
Спершу ми звільнимо Рим, а тоді вашого сина. Тепер це твоя сім'я.
Чому не хочеш забратися звідси? Це надто боляче.
Нам добре.
Що?
Я кажу, мені добре, все гаразд, я в нормі.
Це лікування мало допомогти вам подолати емоційну залежність.
Я знаю, що Даніела не справжня, але вона робить речі, які прийшли не звідси.
А якщо це я хочу піти?
Чому ти хочеш піти?
Що ми тут робимо?
А що ти пам'ятаєш?
Я не знаю.
Про що ці сновидіння?
Про Даніелу.
Це буде важко виправити.
Я більше ніколи тебе не залишу. Усе, чого я хочу тут.
Що він тут робить?
Думаю, йому час в зоопарк.
Навіщо його замикати?
Слідую правилам.
А ви ж завжди проти правил.
Яка у вас історія? Мені люди цікаві, а вам?
Ні. Я був юним ідеалістом, як ти, але дещо втратив. І був страшенно наляканий. Життя тебе змінює.
Добре, як постарію, стану цинічною.
Що думаєш?
Усі щось шукають. Так що шукаєш ти?
Я хочу щось змінити.
Я думав, це не у вашому стилі. Що сталося?
Я зустрів пінгвіна.
Уроки містера Пінгвіна.
У вас там пінгвін?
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 Так.
Скільки вам років, Марія?
19.
Вас прийнято на головну роль. До того ж, Марлон Брандо погодився.
Брандо?
Угу.
Бернардо!
Пане Бертолучі?
Всі тільки й обговорюють одну сцену. Вона дуже відверта. Уявити не можу, як ти це зіграла.
Мене застали зненацька.
Направду всім начхати. Твоя робота грати і не більше.
Ви вмієте лише соромити жінок. Не вирячайся на мене!
А що не так? Ти ж хотіла бути актрисою, хотіла слави.
Але не так. Мене не хочуть знімати одягнену. Тримайся. Я з тобою.
Знято.
Непристойна пропозиція.
Хлопець має сконцентруватися на тому, що він любить. Ролане, ти цю пісню слухаєш в 20-х, годі вже.
Ми беремо усе. Усе, що є про співачку Сільві Вартан. Не розмовляй з незнайомцями в метро.
Нащо постійно кажеш не розмовляти з незнайомцями в метро? Мені вже 27 років!
Добре, якщо ти так хочеш, говори собі, я не проти.
Ця жінка тебе ніколи не відпустить.
Чому знову обідав у мами?
Для неї це складно. Дай їй час перерізати пуповину. Годі ходити до мене на роботу, годі лізти в моє життя, годі!
У тебе буде чудове весілля, чудові діти. Все, все у тебе буде чудово. Я віддам тобі своє життя.
Усе почалося з мами.
Я мама адвоката Переза.
Ой, це так по-сімейному.
І ми цим пишаємось.
Мамо?
Ти ж знаєш, що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш?
Знаєш, що таке свобода? Що? Безстрашність. Пішов!
Там, бляха, третя світова! Як не одне, то інше. Згоден?
Ти потрібен, брате! Сенсею, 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 будь ласка!
Відвага, Бобе. Відвага.
І все? Відвага. Так. Ясно. Дякую. Так. Дякую, сенсею. Дякую, сенсею, дякую! Бляха! Viva la révolution!
Я більше не житиму в страху. Тепер ми мисливці.
Потрібна підмога. Тітка з дядьком полюють на Синтера.
Надримо йому дупу.
Отак, за це можна випити. Якщо хочеш війни зі мною, Джеку, приходь.
Я дістану поганців.
Засранців?
Гей!
Ви відібрали в мене найцінніше. Тепер я заберу найцінніше для вас.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх. Що у тебе?
Дві кулі.
У мене одна. Може, віддаси зайву мені?
Вона не зайва.
Так, але зазвичай я стріляю краще.
Зазвичай.
Так.
Тіньовий загін. Це тітка і дядько.
Можна вробити музон?
Любиш гурт Wu-Tang Clan, малий?
Wu-Tang Clan – це вам не фуфло.
Смерть бездушним! Але бездушні мають серце.
Найцінніший вантаж.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.